З приводу от Коли, е, повний зал, е, і, е, це було і для мене також неочікувано, тому що я коли прийшов там за десять, за п'ятнадцять хвилин до початку концерту, я побачив тільки, ну, напевно, відсотків двадцять п'ять-тридцять, думаю, ну окей, ну десь, напевно, е, збереться там п'ятдесят-шістдесят відсотків залу, врешті там на третій пісні був реально заповнений зал. Е, концерт особисто мені дуже сподобався, я єдине писав у себе в телеграм-каналі про те, що мені було забагато оць-, м, цих от розмов і стендапу, е, назвемо це так, е, між піснями від, е, Насті, від Коли, так?
Так.
Е, і інколи я от не міг зрозуміти для себе, м, е, навіщо цей стендап, вона все ж таки не стендаперка, вона не гумористка, вона, е, все ж, е, співачка, досить лірична співачка. І тут якби, е, в мене був трошки такий, е, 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 разнобой, знаєш, між, е, тим образом, який я собі намалював піснями, і, е, тою Колою, яку я бачив на сцені.
Так.
Хоча я Настю дуже добре знаю і дуже її поважаю через те, що вона робить. М, і отут, е, питання. Е, е, от ці, називаємо це так, провисання між піснями, це що? Це, е, ще не, не, недостатньо досвіду е, у артистки? Це от моя, знову ж таки, це моє, е, виключно, е, відчуття. Можливо, у когось інше було відчуття.
Дивись. Е, покоління молодих режисерів, менеджерів, ну, скажімо, тих, хто називає себе продюсерами, е, вони, на жаль, останні роки пройшли через цей карантин, коли було мало великих концертів.
Мгм.
Пройшли через, е, три роки війни, проходять через цю війну. І, на жаль, не так багато прикладів для того, щоб, е, отримати цей досвід навіть через спостереження за і-, за роботою інших.
Мгм.
Дійсно, палац спорту – це місце, де краще багато не розмовляти. Саме тому, там, коли ми робили перші шоу для Олі, вона дуже багато спілкувалася, це була Стереоплаза, потім Палац Україна. Воно вимагає, е, спілкування з глядачем, і, в принципі, він...
Ну, там люди сидять.
Так, і, і артисти, які в цьому, в цьому, е, е, вони потребують цього.
Сидять.
Але палац спорту – це трошки інше місце, там треба інша д-, динаміка. Але, ну, багато, я так, я так думаю, ця думка, вона так виникла в мене нeda-, нещодавно, я так спо-, м, міркував про це. Я думаю, що просто людей не так багато було, е, е, привідів для того, щоб, е, е, дивитися і концерти інших артистів і робити певні висновки.
Мгм.
І так, дійсно, мені здається, що з театральною складовою трошки, трошки було, ну, зайве. Але ми ж бачимо, що для цієї людини це перша, перша така подія. Це був день народження.
Так.
Це знакова подія в кар'єрі цієї артистки, яка відбу-, відбулася в останні декілька років. І це приклад, і ще раз, ще раз приклад от таких речей, які, ну, скажімо так, були, ну, н-, е, навіть не можна було про це подумати там п'ять, сім, десять років тому, що артист може ось так відбутися через пісні, через, е, і щирість, через свій талант.
Так.
І звісно, що в неї дуже... От дивись, ти ж по-, дивився її промо-ролики, вони створили собі таку концепцію. Це от, е, м, бабка-технічка, яку вона грала. Е, і ці ролики вона зробила там з такою великою часткою гумору. Е, до речі, мені також це трошки воно резонувало з її образом через, е, пісні. І, можливо, це було зайве, але головне, вона цього потребує. В неї дуже великий талант, а вона дуже різна.
Мгм.
І коли я дивився її в якомусь шоу, де вона співає як Тіна Кароль, де вона співає як Джамала, надзвичайно схожа, надзвичайно чисто, музично, талановито, ну дуже крута чоловіка. І їй, звісно, що хочеться відкрити глядачеві всю палітру своїх талантів. Це пра-, ну, це з, з одного боку правильно, з іншого, мо-, можливо, неправильно. Але коли такі розумники, як я, кажуть артисту, ні-ні-ні, треба дотримуватися певного образу і так далі, артист починає страждати.
Мгм.
Іноді треба сказати, о, Господи, роби, що хочеш. Тому що люди в тебе вірять, в тебе вірять, вони тебе люблять, вони зрозуміють.
Мгм.
І якщо розумник Дьомін, розумник Ясин-, Ясинський зараз буде там міркувати, зайве це було чи не зайве, вона була щасливою. Люди це сприйняли. І я думаю, що зараз саме це потрібно. Потім вже, коли налаштується життя мирне, коли, е, буде створений, дійсно розвиватися український шоу-бізнес, і конкуренція буде дуже, е, іншою, скажімо так, і коли ц-, такі моменти будуть, е, впливати на те, що як прийдуть наступним разом ці люди на концерт чи ні, як буде це сприйматися, як вдале рішення режисерське або продюсерське, чи не вдале, тоді можна про це говорити. Зараз, я думаю, треба віддати волю цим почуттям, цим, е, намаганням, намаганням на, на цьому хисту артиста для того, щоб розкритися в повній мірі. Якщо це десь комусь на концерті здалося трошки зайвим, ну це його проблема.
Мгм. Це мої проблеми, це справді так, це виключно моя думка.
<laughs> Ну, ну, вибач, що я так.
Е, так, це нормально. Я, слухайте, я, е, ми ж кожен висловлює свою думку, і, е, кожна людина має право на власну думку, і кожна людина має право не погодитися з нею.
Добре, добре.
Останнє питання по Колі. Е, і, до речі, е, Настя про це також знає, я їй про це, е, говорив. Е, чи не здається тобі, що, е, от, е, по пісням все круто, е, у Коли?
Так.
От прям все круто. Е, хіт за хітом фігачить по повній.
Так.
А от, е, хто така Кола? Знову ж таки, оце слово образ. Я, я люблю це, м, фразу, що вона продає, е, м, е, глядачу, е, з чим вона асоціюється у глядача.
Так.
От не до кінця сформований цей образ.
Так. Слухай, якщо б він був не сформований, то б не було б цих стрімів, якщо б він був не сформований, не було б цих глядачів на концерті, цього успіху, який очевидний. Тому, можливо, це просто не твоя співачка, і її відчуття, які вона розкриває через свої пісні, вони не резонують в тобі.
А хто це?
Також
Окей, давай так, от, е, для тебе, як для маркетолога, е, хто така Кола? Окей, пісні, я кажу.
щира, дуже талановита людина, яка вміє словами, слова складати в такі, в поетичні форми, які знаходять відгук а, у серці, яка дуже правильно, дуже щиро, дуже м- м, ну, кол-, коли я кажу правильно, це означає, що це сукупність усіх, е, е, талантів та навичків, які досягають серця, е, глядача, слухача.
Так.
І в неї все це виходить. Вона створила дійсно дуже, м, глибокий, е, дуже, е, свіжий, е, ліричний образ, якого дуже не вистачало на українській сцені. Вона є.
Тобто вона що, вона щира і лірична? От, от так?
Вона, вона щира і лірична, але ж ми бачимо, що <laughs> якщо б, ну, вона має, ну, я так бачу по цим роликам і по цим режисерським за-, за-, задумкам, що їй навіть трошки, як українською, тісно.
Мгм. Ну, тісно, так і є.
Ті, їй да, на-, навіть тісно в цьому образі, і, можливо, потім їй буде дуже складно запитати себе. Пам'ятаєш, ми говорили про, е, Соловій?
Так.
Що вона <laughs> трошки інша, ніж те, що, е, те, те, що відбулося в музичному, а, плані. Я думаю, що у, у цієї артистки, співачки, співачці, таку, але вона є авторкою, і це дуже важливо. Так, якщо вона так відчуває, я думаю, що проблем з цією, скажімо, ідентифікацією себе творчою в неї не буде.
Мгм.
Вона знайде засіб для того, щоб, е, обережно, красиво змінюватися і створювати нові пісні, різні пісні. Можливо, буде щось і розважальне, е, більш розваж-, <laughs> більш розважальне, чим, ніж те, е, що ми там побачили в деяких номерах, в деяких піснях на цьому концерті. Я ма-, я, я впевнений, що її чекає велике майбутнє.
Мгм. Напишіть, будь ласка, друзі, свою думку з е, приводу Коли. Е, чи ви, е, чи вам подобається її творчість, чи, і, і чи подобається її от загальний так вайб від цієї артистки? Чи ви розумієте, що вона дає? От Міша сказав щирість і ліри, лірику. Е, так, е, я зараз подумав, ну справді, от Настя, вона і в житті така щира, і, і на сцені така ж, а і чи не забагато оцього стендапу і комічності? А чи це ок для вас? Напишіть, будь ласка, свою.
Е, Дивись, я ще хочу додати, п-, п-, перепрошую, що в неї є те, що притаманно от, е, невеличкий, але ще, ну, все, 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 е, збільшуючийся, збільшуючийся, якось я неправильно сказав, але, е, скажімо так, е, м, м, покоління молодих артистів, які співають українською, не абстрактні, але дуже поетичні тексти.
Мгм. Так.
Тому що до цього, ну, переважно в українській, е, музичній, скажімо так, традиції були абстрактні тексти або навіть такі, знаєш, трошки фольклорні, там «Калина малина» і та-, і, і так далі.
Мгм.
А тут ми бачимо не, не те, що, м, м, коротше кажучи, це дуже крута авторка.